Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про таку складну, але цікаву науку, як соціологія. А чому будемо про неї говорити? Тому що без неї нікуди. Ми маємо розуміти, що ми маємо на зараз у плані людей, які виїхали за кордон, які є внутрішньо переміщеними особами, які вони мають настрої, чи мають наміри повертатися і таке інше. За останніми даними, 67,7% переселенців, опитаних студентами-соціологами, не хочуть евакуюватися за кордон. Ну, тобто це переважна більшість. Що це означає? Не хочуть з яких причин? Ну і взагалі-то, що це означає для країни? Про це будемо говорити з нашою гостею. У нас в студії Тамара Мосійчук, доцентка кафедри суспільних комунікацій та регіональних студій Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, пані Тамаро.
Вітаю, пані Ірина.
Так. Отже, 67,7% опитуваних не хочуть, та, це ж гарний показник, я правильно розумію?
Дуже гарний, навіть більше.
Що це означає?
Це означає,
Що люди обирають жити в своїй країні, правильно я розумію?
що люди хочуть жити на своїй землі.
Так.
Це означає, що люди хочуть ходити у свої школи. Це дорослі хочуть працювати вже на тому місці, де працювали, де здобули освіту, де зробили собі статус, зробили кар'єру.
Де рідні стіни, і вони допомагають, як би там не було, так.
І де є рідні стіни, де є рідний дім і повітря, яке ми дихаємо своє.
Угу. Ви знаєте, сьогодні тільки спілкувалася із політологом і таку ще одну цікаву думку теж почула стосовно виїзду, переїзду, знаходження за кордоном і таке інше. Він сказав, що є в нього колеги, які виїхали, ну, це ми всі знаємо, що в кожного з нас є оточення людей, які виїхали. З різних причин, у кожного свої причини. Так, у когось вони дуже серйозні, у когось вони, ну, тобто у кожного своя мотивація. Так от він каже, коли мені кажуть, що виїхав, хочу, щоб діти були європейцями, він сказав, а я відповідаю так, хочу, щоб мої діти були одеситами. Ну, <laughs> ти знаєте, тут класна відповідь насправді, так?
Ви знаєте, ви говорили з політологом, а я сьогодні на цю тему говорила із студентами другого курсу Романо-Германського факультету, перекладачі.
Дуже.
І
Які можуть знайти роботу будь-де. Так, ми це розуміємо, так.
будь-де. Зрозуміло. І коли ми з ними, як скажемо, проходили ці всі ази соціології, я їм поставила питання: друзі, що для вас означає руйнування соціальної структури суспільства?
Угу.
Спочатку задумалися, ну кажуть, ну руйнування. Руйнування – це в першу чергу ми говоримо про руйнування кордонів. Так, руйнування кордонів є, руйнування інфраструктури є, руйнування ще чого є.
І коли почали говорити, і вони самі приходять до висновку, руйнування, кажуть, сімей. Так, руйнування сімей є. Чого ще, коли ми говоримо про соціальну структуру? І коли я їм зобразила, як ідеально соціальна структура, де є середній клас, середній вищий, еліта, да? Чи вищий середній, і далі середній клас нижчий, нижчий клас. Розписали, скільки всього, 70% в країні має бути людей середнього класу. 70%, з них 40 середній, 15 середній вищий, 15 середній нижчий. Тоді суспільство може функціонувати стабільно, так говорять класики соціології.
Угу.
Якщо це руйнується, оце співвідношення. А співвідношення в чому? І в демографії, співвідношення в статусах, співвідношення в прибутках, тому що це не тільки одна зарплатня. А коли це все сформовано, зрозуміло, що наша Україна після розриву, після виходу з Радянського Союзу зазнає постійно економічного, я би не сказала однозначно спаду, але постійних якихось економічних загроз. Ну і зрозуміло, що з 2014 року ті загрози стали не тільки економічного характеру, а стали загрозами і демографічного, і територіального характеру. Ну, вони наближались, наближались, і 22-го року, 24 квітня, 4 лютого 22 року,
24 лютого, так. Вони дійшли до своєї, ну, тобто такої крапки, так.
вони дійшли до того рубежу, коли наше життя вже стало відраховуватися до війни, під час війни, і ми сподіваємося, що коли ми будемо говорити після війни.
Після війни, так. Ну і точно розуміємо, що воно ніколи не буде вже таким, як раніше, тобто воно буде абсолютно іншим. Враховуючи ту кількість людей, яка виїхала. Знаєте, коли спілкуємося теж із соціологами, вони теж ну, так налаштовані, що ми ж розуміємо, що якийсь певний відсоток людей залишиться там, а якийсь певний відсоток людей схоче повернутися додому. Ми зараз же не можемо, мабуть, рахувати, який це відсоток. Чи можуть соціологи це порахувати?
Знаєте, соціологи не рахують. Соціологи можуть тільки спрогнозувати на основі своїх соціологічних досліджень і опитувань.
Того, що хтось підрахував, так?
Соціологи, вони саме і для того соціологи, щоб робити прогнози.
<laughs> Ну так, зріз такий соціологічний, так, неправильно питання поставлено, звичайно, так, розумію, про що ви говорите, тобто, ні, ну цифри так, цифри рахуєте не ви, так, це правильно, але ось цю картину, так, ось цю картину, так.
Як воно, да. Питання завжди правильне. Ми вивчаємо, так, ми вивчаємо громадську думку по відношенню до того, що. І якщо йде питання, чи всі повернуться, чи не повернуться, зрозуміло, сьогодні однозначно ми не можемо відповісти на це питання, тому що, по-перше, доступності до респондента. Чи можемо ми опитати За певною вибіркою тих людей, які знаходяться за кордоном? Звичайно, ні. Ми можемо робити якісь приблизно при дослідженнях якісних, коли ми проводимо інтерв'ю.
А так не робиться, да? Якщо люди за кордоном, опитування не...
Провести за кордоном проводять різні організації, і соціологічні, і міжнародні, Міжнародна організація міграції, яка може провести і тут дослідження в Україні, ну це ж міжнародна, вона може провести і за межами України.
Ну, є ж міжнародні організації. Так. Так. Угу.
Ну і що? Говорять, в принципі, 60-70%. Я вже бачила, перечитувала багато різних досліджень, і я дуже вражена тим, що у нашому дослідженні теж біля 70% наших респондентів, переселенців із східних районів, теж хочуть повернутися додому.
Угу.
Так, 17 із них говорять, що вже сьогодні хотів би поїхати.
Угу.
А в цих поміркованих кажуть, коли не буде великих загроз і ризику.
Угу.
А при тому, що ми опитали це завдяки силам, можливостям, знанням і вмінням, і натхненню, і проникненню в цю проблему наших студентів-випускників, бакалаврів і магістрів. От магістрів цього року будуть випускатися перед Новим роком. От ми оці всі зусилля свої зібрали, і під час проведення виробничої практики, для того, щоб, тому що ми так, ну, працюючи, ми навчаємося, всі хтось якимось чином волонтерить, всі проводять, да, що допомагають кому можуть, кому потрібна, необхідна допомога. І коли ми посиділи, я говорю, що під час практики, підемо в фонд якийсь. Ми прийшли, і пан Олег Михайлик з задоволенням підписав із нами угоду про співпрацю, яка вам потрібна допомога, ми соціологи. Ми захопилися цим питанням. Знаєте чому? Тому що якраз на той час Олег Михайлик думав про те, як розширити свій благодійний фонд, який надає допомогу якраз переміщеним особам.
Угу.
І яким чином розвивати далі, в якому напрямку йти. І в нашому опитуванні і такі питання, що би ви хотіли при можливості відкриття такого фонду. Нами були поставлені питання, нами були отримані відповіді, і ми були дуже задоволені. Зараз уже на проспекті Шевченка, біля політехнічного університету, цей фонд вже починає розвиватися, там вже зроблені і кімнати психологічної підтримки, і кімнати, де є психологічна допомога, вже скоро медичний центр якийсь невеличкий. При тому туди приходять мами з дітьми, отримують допомогу, там вже своя перукарня, там вже люди, які можуть працювати і теж отримують. Там у них вже кафе.
Ну так, там свої методи адаптації і такого інше. Це про внутрішньо переміщених осіб.
Так, це називається от включення переміщених осіб якраз в культуру, Одеси, це як адаптація.
Так. Так, так.
А потім уже, коли проходять страхи, коли проходять уже ці небезпеки, хоча вони тут нас теж переслідують, вони
Вони не проходять. Ми ж розуміємо, допоки війна йде, вони не пройдуть. Так, але ми навчаємося і вчимося адаптуватися до них і жити із ними.
не пройдуть.
Так, і от, до речі, ви сказали, студенти, ваші студенти – це молоді люди. Це, ну, хлопці і дівчата зовсім там до 20 років, так, там, чи 20 трошки плюс. І от більшість з них обирає що? Обирає освіту в Україні і обирає залишатися в Україні, я правильно розумію?
Щодо наших студентів, от які залишилися, які вони є, да?
Угу.
Особливо ті, які старших курсів, вони не від'їжджали, вони мають завершити освіту вже тут, в своїх університетах.
А багато хто від'їжджав взагалі?
Зрозуміло, у нас останні роки зменшився набір, і в тому числі і на факультет, особливо на спеціальність соціологія, тому що у нас на сьогоднішній день ще мало, не скажу мало, недостатньо розуміють можливості соціології.
Угу.
Якщо недостатність розуміння, що може дати соціологія сьогодні, завтра і в подальшому, а особливо в цей час, коли нам потрібно буде піднімати і економіку, і демографію, і культуру, і абсолютно все, починати нове життя, то зрозуміло, що би соціологічне прогнозування, соціологічні дослідження, які вивчають громадську думку, і йти не в розріз, а йти як все-таки населення. Я думаю, що в Україні зараз люди дуже грамотні і дуже освічені. При тому, розуміло, що коли треба приймати якісь радикальні міри, для цього у нас є держава, державні органи, які можуть пояснити. Тому що от Інститут соціології Національної академії наук проводив дослідження. І що я хочу сказати, що майже 70% опитаних готові іще рік чекати, не чекати, а перебувати в стані боротьби за перемогу все-таки України.
Угу.
А перемогою вважають, що дійти до тих кордонів 91-го року.
91-го року. Угу.
І навіть статистика показує, статистика це не так, процентне співвідношення, відсоткове співвідношення, що люди навіть готові економічного до меншого, до зменшення потреб.
Угу.
Да? Але ми можемо ще.
Тобто потерпіти, почекати, да, задля того, щоб, ну, задля тої цілі, на яку усі налаштовані.
Ми налаштовані заради перемоги.
Так, зрозуміло.
Так, заради перемоги.
Отже, соціологія, ну, насправді так, щоб зрозумів наш глядач, навіщо соціологія, задля того, щоб зрозуміти, як ви правильно кажете, настрій людей, і щоб, мабуть, відпрацювати оту стратегію, за якою треба рухатися країні, правильно?
Зрозуміло, тому що порадитися із громадою – це в першу чергу. І коли громада – це розумний живий організм, який завжди зрозуміє направлення коштів, що першочергово ми маємо зробити.
Угу.
Якщо зараз іде велика полеміка відносно до того, чи нам садить дерева в Одесі, чи нам ці...
Чи реконструювати суд, так, чи можливо віддати все ж таки нашим військовим, щоб вони більш ефективно працювали і захищали нас.
Тому що так,
Так. І це, до речі, теж, це ж теж приклади. Приклади дієвості громадської думки і дієвості громади, насправді, так, як би там не було.
громадська думка. Так.
Знаєте, дуже не подобається позиція людей, які кажуть, від мене нічого не залежить, нічого робити не потрібно, все одно за мене все зроблять. От вона просто не просто не подобається, вона бісить періодично, тому що мені здається, що таким людям і з такими людьми дуже важко будувати щось. Насправді настрій має бути іншим, інший в тому плані, що якщо вам щось не подобається, чи ви чимось не задоволені, треба добиватися того, щоб воно подобалося. Ну, принаймні, ми маємо робити для цього те, що від нас залежить. Соціологія ж теж про це говорить.
Соціологія багато про що говорить. От сьогодні соціологиня побачила, як одна із наших громадянок надсилала кудись повідомлення про те, куди потрібно скидати.
Угу.
Так? Не будемо продовжувати.
Так.
І це дія однієї людини. А яку шкоду вона приносить для всієї громади. І таких людей є, на превеликий жаль.
На жаль, немало. Так, на жаль, немало.
На жаль, немало, не будемо боятися цих слів.
Так, так і є, це правда.
Так. Тому кожна людина, будучи на своєму місці, має щось зробити для перемоги. Це, скажімо, мій внутрішній настрій на те, що ми дійсно повинні сьогодні бути небайдужими. Від нас залежить дуже багато.
Від кожного, насправді.
Від кожного із нас.
Кожен на своєму місці.
А вивчення громадської думки – це надзвичайно важливо, тому що соціологи періодично зустрічаються Скажімо, на конференціях, так, і знову обговорення.
Так, все, що може робити на своєму місці.
Уже другий рік, третя конференція, де йдуть проблеми соціокультурної динаміки, те, що відбувається в культурі, у залежності, да, чи з причин руйнування. Тому що багато переміщених осіб сьогодні з великих міст переїжджають в села. Ми говоримо зараз про таку проблему, яку ми називаємо в соціології соціальна ексклюзія, тобто соціальне виключення багатьох людей із тих громад, в яких вони проживали. Соціальна ексклюзія, в першу чергу, якщо в воєнний час, зрозуміло, що це воєнні дії. Це в першу чергу агресія у східних районах, то і Луганська, і Донецька, і Харківська. Потім, коли ми будемо говорити про Херсон, неподалік Миколаїв, і найбільше переселених осіб зараз знаходяться якраз, ну, переїхали, як правило, куди? До столиці, Дніпро, Харків, це три області, а потім Одеса, да.
Одеса, знову ж таки, так, Одещина, так.
Одеса у тих п'ятьох місцях, найбільш містах, найбільших, де переміщені особи. Але це тільки до Одеси приїхали, а скільки розпорошено по селах, да, по районних центрах.
Ну так, вся Одещина, так.
Люди втрачають роботу. Влаштуватися зараз. Найбільша проблема для переміщених осіб – це безробіття, відсутність роботи. Далі то, що ексклюзія, виключеність із певних сфер, із культурної сфери, де працювали і жили, да, з місця проживання.
Угу.
Наступне, коли люди переїжджають, вони там обмежені в медичному обслуговуванні, знову ж таки обмежені дуже багато з точки зору культурного обслуговування, якщо брати це поняття в широкому сенсі, тому що багато біженців, багато людей, які переїхали, так, залишили свої будівлі, а ті, які переміщаються і вже із зон великої агресії, окупації навіть, то вдається переїхати, вони переїжджають по селах.
А які переважно їх настрої? От ви ж відслідковуєте, є ж результати опитування?
Ви знаєте, ми після,
Чи вони різні, чи не можна так говорити?
ви знаєте, ми після проведення цього дослідження, да, наше опитування, я не можу сказати, що це класичне дослідження, це опитування тих людей, які підлягли загрозі життю. І в нас є деяка динаміка після проведеного цього опитування. Наприклад, <clears throat> У нас було питання про допомогу з продуктами харчування. Наскільки продукти харчування важливі на сьогоднішній день, наприклад. От вони переїхали, потім адаптувалися, да, після переїзду.
Ну так, перше, що потрібно людині, це як мінімум так, продукти харчування і необхідні речі.
І третє. Так, продукти харчування у першому блоці, як тільки вони переміщалися, це 77% на першому місці.
Так, це те, що угу.
В другому, коли вже приїхали і адаптувалися десь по місцю проживання, це вже було 63%. І третій етап, коли вже люди
Інтегрувалися, мабуть, так.
інтегрувалися у цей простір, то там вже йде 20%.
О, бачите як.
Тому що вже хтось знайшов собі житло, знайшов місце роботи. І тому проблема відсутності безкоштовного чи дешевого, ми не розрізняли ці два поняття, то на перший план виходило в першому опитуванні 71%. В другому етапі вже дешеве безкоштовне житло 45%, менше половини, все ж таки велика цифра. Але вже коли адаптувалися, перемістилися 23%.
Тобто цифри змінюються поступово із процесом адаптації людей, із процесом інтеграції в те суспільство, де вони опинилися, і в тому регіоні, де вони опинилися.
З процесом так, у тому соціумі, де знаходяться.
Так? Люди так, в тому соціумі, там, де знаходяться, так, люди пристосовуються
Тут потрібно віддати належне і державним органам, які територіальним громадам, і віддати велику вдячність <laughs> благодійним організаціям, волонтерським організаціям.
волонтерським організаціям безліч, і просто городян, містянам просто дуже багато допомагають, так.
Тому що так, я говорю, територіальній громаді, якщо от мене сьогодні з студентами про це говорили, я говорю, як ми називали ту категорію людей до війни, які приїжджали в Одесу, ну і потім поселялися.
Угу.
Хтось каже, туристи, а потім, ну, понаїхавши.
Ну, так.
Да, понаїхавши в Одесу. Були одесити і понаїхавши.
Угу.
Я говорю, а зараз кажуть внутрішньо переміщені особи. Зараз люди зрозуміли, що ми всі, як я завжди кажу, ми всі в одному човні.
І таких зараз майже 5 мільйонів, так, по країні? Приблизно. Скільки зараз?
Зараз, згідно тих, які офіційно зареєстровані, 4,8 мільйона.
Офіційно зареєстровані, так? Угу.
Але наші науковці і в Інституті демографії говорять про те, що дуже важко сказати однозначно, тому що це тільки зафіксовано. А приблизно ще 2 мільйони тих в Україні, в самій Україні, які не зафіксовані, але вони є.
Угу. Ну так, ми ж розуміємо, що дані статистичні треба що помножити на скільки, як соціологи кажуть, на 2, на 3, на 5, на скільки?
Ну,
<laughs> Наскільки реальні дані більше, наскільки?
Ні, ми не будемо так, ми не будемо так зараз про це казати, тому що зараз оці події, які набирають іноді такого динамічного характеру, або такого характеру, що дуже важко відслідковувати. Ми би хотіли це знати, ми би хотіли це зробити.
Угу.
Соціологічне дослідження дуже хотілося б провести знову, тому що, маючи ці дані, нам би знову хотілося, але для цього потрібно, що потрібно сили, потрібно кому, потрібно де і так далі. Тому що, в принципі, це надзвичайно трудоємка робота для того, трудомістка, для того, щоб опитати, зробити.
Ну так, і особливо зараз має бути все ж таки, мабуть, трошки інший психологічний настрій тих людей, яких опитують, тому що, можливо, не всі хочуть, не всі готові розкриватися, не всі готові спілкуватися, тому і це теж зрозуміло.
Не всі готові з тобою, так. І в нас ще є одна хвилиночка. У нас ще є от про надання психологічної допомоги.
Так, так.
І це теж дуже важливий чинник того, як люди відчували себе при переїзді.
А ну, як змінювалося це?
Психологічної допомоги при переїзді потребувало 43%.
Так.
43. Ну, 43,6, майже половина.
Що далі?
При переїзді, при адаптації на потребу в психологічній допомозі вказувало 17%. Я вам скажу третє, коли питалися у наших переміщених осіб, чи в благодійному фонді чи потрібна буде допомога психологічна, чи потрібні психологи і так далі.
Бачите, яка величезна різниця.
На це вказали тільки 2%.
Угу.
Про що ми говоримо?
Отже, градація дуже. Ну, то все зрозуміло, що відбувається.
Так, тому що, розумієте, тривога, тому що, слухайте,
Люди дуже швидко підлаштовуються і адаптуються під нові умови, тому що змушені це робити. Я бачу, скільки у вас документів. Ми могли проговорити ще на один ефір, пані Тамару, так, але, на жаль, на сьогодні все.
могли б
Так.
обмежені в часі.
На сьогодні так, на сьогодні ми обов'язково ще зустрінемося з вами, тому що ось такі соціологічні опитування дають нам картину того, що відбувається. От зараз ми говорили про внутрішньо переміщених осіб переважно і про наших дітей-студентів, так, про їх настрої. А є ще дуже багато інших категорій, які хотілося б дослідити і хотілося б знати, які їх настрої, які їх думки, про що вони мріють. Тамара Мосійчук, доцентка кафедри суспільних комунікацій та регіональних студій Національного університету імені Мечникова, була сьогодні в нашій студії. Дякую вам за ваші дослідження і за ваші такі висновки, які ми сьогодні маємо, які допомагають нам рухатися далі. Просто.
Дуже дякую за запрошення, тому що у нас є можливість, працюючи з вами, донести до людей, да, до оточення, до всіх, хто зацікавлений в таких результатах, до нашої роботи, зокрема.
Дякуємо. Так, і головне, щоб люди не думали, що їм найгірше у всіх. Таких людей багато, ось бачите, там спочатку 43%, потім там 23%, потім 2%. Тобто всі інтегруються по-різному, з різною швидкістю, але все одно інтегруються. Дякую вам, побачимося на першому. До зустрічі.